Команда волонтерів відкрила скриньку пожертвувань для українців, і тепер в людей є можливість отримати $700. Не тільки $700, там є і інші суми. Взагалі там дуже така, знаєте, цікава програма, де людина може попросити стільки, скільки їй потрібно. Так? Ну, там, в межах розумного, звичайно. Одразу хочу сказати, що подати заявку на отримання грошової підтримки можуть абсолютно всі українці, абсолютно всі, які зараз проживають на території нашої держави. А зараз більш подробно про все це розкажу і одразу хочу звернутися до, скажімо так, до скептиків, так, до людей, які кажуть, та, це все фігня і так далі. Поки є така можливість, користуйтеся. Дадуть гроші, добре, не дадуть, ви хоча б спробували. Тобто не нехтуйте, не нехтуйте, пробуйте, пробуйте. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, громадяни України, які опинились в дуже складній ситуації через вторгнення російських окупантів, вони можуть отримати фінансову допомогу від благодійного фонду Ukrainely. Це організація, вона відкрила ящик пожертвувань, до якого люди з усього світу можуть надсилати кошти. Що відбувається потім? Потім ці суми вони розподіляються між українцями, які потребують цієї допомоги. І ось давайте зараз проаналізуємо ось всі-всі подробиці, так, цієї грошової підтримки і так далі, і так далі, щоб ви розуміли, що вам робити далі, якщо ви вирішили звернутися по цю допомогу. Отже, почнемо з того, хто може взагалі отримати, так, цю допомогу. Подати заявку можуть абсолютно всі українці, як я вже казала на початку програми, абсолютно всі, хто зараз проживає на території України. В пріоритеті це сім'ї з дітьми, які опинились в складній ситуації <clears throat> через війну, вибачте. Якщо немає дітей, але є потреба в допомозі, ви також можете подати заявку. Загалом програма розрахована на три категорії українців. Це допомога сім'ям під час війни, підтримка внутрішньо переміщених осіб і допомога військовим ЗСУ і теробороні. Яку суму взагалі можна отримати? Дивіться, сім'ї, які постраждали під час війни, вони можуть розраховувати на суму від 300 до 700 доларів. Якщо ваша сім'я – біженці, які вимушено залишили свій будинок, організація може виплатити вам від 500 до 1000 доларів. Водночас військові ЗСУ та бійці тероборони можуть розраховувати на виплату в розмірі від 500 до 3000 доларів. При заповненні анкети українці самі обирають суму, яка їм потрібна. Проте громадянам слід бути готовими до того, що волонтерська організація може погодити суму, яка менша за зазначену в анкеті. Я хочу зауважити, що Організація бажає допомогти якомога більшій кількості українців, тому грошову допомогу можете отримати лише один раз. Як подати заявку на отримання допомоги? Щоб отримати грошову підтримку, потрібно заповнити анкету на сайті організації, яка знаходиться за посиланням. Я посилання залишу, ви зможете туди зайти і зареєструватися. Для початку необхідно вибрати категорію, до якої належить сім'я, яка постраждала від війни, біженці, що залишили своє житло, або військовослужбовці ЗСУ чи тероборони. Далі, дивіться, далі оформлення заявки для людей, які вирішили попросити про допомогу. Після того, як ви вибрали свою категорію, потрібно вказати ім'я, фамілію по батькові, дату народження і місце проживання. Також необхідно вказати свою контактну інформацію – це телефон, імейл і посилання на сторінку в соцмережах. Крім того, потрібно вказати кількість дорослих в сім'ї, а також кількість дітей. І тепер найголовнішим пунктом заявки, яку потрібно приділити особливу увагу, є опис вашої ситуації. Тобто тут потрібно докладно розповісти взагалі про своє становище, навіщо вам потрібні гроші, як ви їх будете витрачати і так далі. Тобто намагайтесь якнайдокладніше описати вашу ситуацію, адже це впливає на схвалення заявки. Крім того, потрібно завантажити два фото. Це ваше сімейне фото і ваше особисте. Цей пункт є обов'язковим, але він може, <clears throat> дивіться, чи вплине це там на схвалення заявки чи ні, але цей пункт є обов'язковим. На останньому етапі потрібно вибрати суму, яку б ви хотіли отримати від волонтерської організації. Після цього можете надсилати заявку і чекати результатів. Якщо вашу заявку буде схвалено, то з вами обов'язково зв'яжуться волонтери для того, щоб поспілкуватися і обговорити деякі деталі. Дорогі українці, обов'язково користуйтеся такою допомогою. Обов'язково. Це дуже важливо зараз, особливо для людей, в яких і справді дуже-дуже серйозні проблеми, там, з матеріальні проблеми з грошима і так далі, і так далі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.